Вітаю! Я називаюся Данило Гомон, архітектор, місто Київ. В повсякденному житті, окрім архітектури, займався графіті, зимою сноуборд, влітку всі притаманні цій порі року розваги, подорожі, каяки і решта. Звичайно, що багато проєктів було поставлено на паузу, деякі з них, напевно, що вже ніколи не будуть реалізовані через багато причин. Проекти в Харкові, проекти в середмісті Києва, які банально просто втратили зараз свій сенс. Перші пару місяців після початку повномасштабного вторгнення я забув про свою архітектурну діяльність, забув повністю. В цей час проводив дуже багато часу на свіжому повітрі в колі нових друзів. Був залучений до оборони Києва. Мій товариш і партнер по архітектурному бюро зараз проходить службу в одному з підрозділів Національної гвардії. Я перекваліфікувався і займаюся розробками в оборонному комплексі. Маємо співробітника Євгенія, який зараз перебуває на сході України. Частина співробітників працює зі мною за новим фахом. Зберегти команду в цей час було і є дуже складним завданням, але ми намагаємося залучати тих людей, які працюють надалі в офісі, до архітектурних конкурсів, щоб вони не стояли на місці, щоб вони розвивалися. Незважаючи на всі труднощі і складнощі в 2022 році, нам все-таки вдалося запроєктувати і почати будівництво школи. Вважаю це символічним, тому що в той час, коли русня все нищить, ми дбаємо, і наша країна все-таки дбає про наше майбутнє наших дітей. Зараз ми знаходимося в приміщенні Страта 22, де розміщено інтерактивний тренажер. Тут представлені як і новітні комплекси озброєння, так і старі радянські, на яких вже успішно пройшло тренування близько 16 тисяч військовослужбовців. Вважаю, що основним моментом зараз має бути все-таки аналітична діяльність. Дослідження, роздуми, усвідомлення сукупних проблем, що пов'язані з нашою галуззю, починаючи від глобально містобудівних питань, закінчуючи окремими невеликими об'єктами. Ми мали жахливий досвід в 2000-х роках, пов'язаний з хаотичною забудовою, неякісною забудовою, ущільністю забудови, відсутності людоорієнтованості взагалі в підходах до проєктування.
Тому зараз ми маємо самі собі поставити діагноз, визначити алгоритм лікування і чітко його дотримуватися. І головне, треба змінювати акценти. Нарешті вже змінювати акценти. Відходити від забаганок і захцянок умовного замовника, дуже часто неаргументованих, все-таки до підходу і роботи професійних архітекторів.